Прості люди Енергодару, ви розумієте загрозу для станції краще за всіх інших. Ви там живете, поряд з нею, і ви бачите окупантів безпосередньо. Проганяйте їх. Дайте їм знати, що Енергодар – це Україна, що Україна не місце для ядерного попелу.
У місті Енергодар, це найбільше місто з найбільшою атомною електростанцією Європи. Зараз під'їхали російські військові, і вони е, рухаються до блокпоста міста. Тисячі працівників атомної станції.
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Енергодар масово вийшов захистити своє місто. Просто масово. Подивіться, що тут робиться. Тут і працівники атомної, теплової станції, тут просто мешканці, мирні мешканці міста. Тут є багато жінок. Люди, будь ласка, зробіть все, щоб вони не пройшли в Енергодар. Зробіть все. Ми не маємо права пустити їх до найбільшої в Європі атомної станції. Ми не маємо права так ризикувати. І ми їх не пустимо. Вони не пройдуть.
Перед мостом вони стали. Колона, колона встала перед мостом. Вони шикуються, колони шикуються.
Предохранители поставьте.